Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Чого не чекаєте, воно станеться. Два варіанти. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта, ну і дивимося, слухаємо. Слухаєте, дивитеся. Сигніфікація. Чого не чекаєте, воно станеться. Порада. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Королева вогню. Ви або бажаєте щось отримати, або все ж таки отримали, але не розумієте, що вам робити далі з цим всім. Налаштовані активно, енергія, наповнення, бажання, страсть, але немає розуміння. Темрява, страх, немає розуміння подальшого шляху, страх перед новим. Немає можливості зрозуміти чітко для себе, яким шляхом рухатися для забезпечення благополуччя і достатку. Так, можливо, відчуваєте, що є загроза за вашою спиною, тому що є ті, які не бажають, щоб ви досягли того рівня достатку, на який розраховуєте. Шанс є, але в зв'язку з тим, що є страх, є нерозуміння, є неясність, немає можливості чітко бачити, яким шляхом рухатися для того, щоб отримати той рівень благополуччя, якого прагнете, ви знаходитеся, впевнено, в боротьбі зовнішній і внутрішній, але все ж таки не втрачаєте наснагу, тому що ви вогонь, страсть, бажання, наповнення енергією.
І маєте запас енергетичний для того, щоб, незважаючи на загрози, незважаючи на негативні події, негативний емоційний стан, він не настільки вже ж володіє вами, але все ж таки наснаги великої не додає до того моменту, що конкуренти, ті, які заздрять, ті, які влаштовують вам перепони, весь час стараються вам влаштувати якісь негаразди або проблеми для того, щоб ви зупинялися на своєму шляху до досягнення благополуччя і достатку. Давайте будемо дивитись, чого не чекаєте, воно станеться. Перший варіант. Ви отримаєте інформацію або все ж таки викриєте тих людей або ту людину, яка зрадить ваші почуття, яка лицемірно певний період взаємодії стосунків носила маску, не була саме тим, що бажала і представляла перед вами. Єдине, що ви не повинні зраджувати самі себе, свою самодостатність, незважаючи на те, хто б що не влаштовував у вашому оточенні, ви повинні чітко розуміти свої позиції і цілі, до яких ви рухаєтеся. У вашому оточенні буде відбуватися очищення від тих людей, які не досягають свого результату по відношенню до вас, тому що певний період знайомства вважають вас, можливо, чутливою, десь наївною, або навіть не наївною, а доброзичливою, як людина, яка відгукується, так, яка йде назустріч. Дехто користується, але, незважаючи від ситуації, від обставин, ви чітко розумієте те, що ви відчуваєте саме потребу бути саме тією і в той момент, і в тій ситуації, ну, відповідно, вже до того, як ситуація і події вимагають від вас. Тобто ви можете сконцентруватися, ну і прийняти дуже жорстке рішення, тому що ви самодостатні по відношенню до ситуації і до вашого оточення, тих людей, які влаштовують і чинять вам загрози на вашому шляху.
Незважаючи на те, що внаслідок спілкування з такими людьми, які роблять вам боляче, ви далі продовжуєте свій шлях, і ваше бажання не згасає, тому ви рухаєтеся в новому напрямку. Можливо, ті кроки, які ви робите, вони вас і розчаровують по відношенню до власної реалізації, таке може бути. Але, незважаючи на дані розчарування, ви все одно рухаєтеся, тому що ви розумієте, тільки власними зусиллями ви зможете досягнути того рівня благополуччя, на яке розраховуєте. Так, є підстави і є ситуації, які вам влаштовує ваше оточення, не бажаючи, щоб ви досягли самодостатності, щоб ви активно діяли і мали примноження, прибуток. Ви рухаєтесь, ви не зволікаєте, ви не знаходитеся в очікуванні мани з неба. Ні, ви вивчаєте, навчаєтесь, аналізуєте, будуєте, прораховуєте. Ви самодостатні, але є і моменти розчарування, тому що є ті, які заздрять, які чинять вам перепони, які влаштовують вам негаразди на вашому шляху. І це розбиває вам серце, тому що, можливо, спілкування з даними людьми було приємне, але ці люди не були тими, що з себе представляли. Яку гру вони вели, ви не розгадали в ті перші моменти знайомства, коли спілкувалися з ними. Чому це все відбувається? Да тому що вищі сили дають вам можливості зрозуміти. Зрозуміти, що не всі є тими, кого себе представляють, що потрібно більш детальніше розглядати людей і ситуацію для того, щоб не ранити саму себе. Потрібно давати час вистояти як і стосункам, так і ситуації для того, щоб знайти вірний шлях, подальший шлях. Як вирішити, як прибрати людей, загрозу, і щоб ваші кроки, ваші дії були вірними і мали позитивний результат, пролонгуючись саме для вас, тобто мали позитивний результат і в майбутньому. Тобто ваше рішення було вірним і надалі. Порада. Ви повинні відсікати тих коварних Тих людей, які вам заздрять, ті люди, які чинять вам перепони. Ви повинні відсікати мечем і йти до благополуччя і достатку, не зважаючи ні на що і ні на кого. Дякую, перший варіант. Чого не чекаєте, воно станеться. Другий варіант, ваша сигніфікація. Новий проєкт, нове починання, але ви відчуваєте конкуренцію. Ви йдете до благополуччя, до достатку, до сімейного благополуччя, до щастя, радості, наповнення, до взаємодії з партнером. Але є конкуренція на вашому шляху, тому що ви саме займаєтеся тією справою для того, щоб справою, або, можливо, ви будуєте стосунки і бажаєте досягнути довгострокової взаємодії, тобто побудувати родину. У вас є свої плани, є своє бачення, але на даному шляху є і конфліктні ситуації, є конкуренція, є люди, які не бажають, щоб ви досягли того результату, якого прагнете. Щастя, радості, благополуччя і достатку по відношенню до ваших планів, ваших бажань і того, чого ви прагнете досягнути в своєму житті. Чого не чекаєте, а воно станеться. Руйнування планів, дій по відношенню до взаємодії, можливо, з чоловіком або ваших загалом, по відношенню до емоційного стану, до наповнення. Кардинальні зміни відбудуться. Тобто, ще раз бачимо те, що чоловік ви чи жінка, кверент по другому варіанту, або у вашому житті, саме в активності, в ваших діях відбудуться кардинальні зміни. Які вони будуть, негативні чи позитивні, ми зараз трошки подивимося, але це все буде впливати на ваш емоційний стан, на ваше наповнення. Ви чітко для себе зрозумієте, яким шляхом ви будете рухатися, і вам вищі сили нададуть шанс. Ви керуєте своїм життям, і зрозуміло, що якщо існують конкуренти або конфліктна ситуація, то ви будете відсікати для того, щоб використати і реалізувати ті шанси, які приходять у ваш простір і ваше життя. Незважаючи на неочікувані події, на неочікувані ситуації, пропозиції, Те, що приходить в ваше життя, як би воно вас не збивало, іноді не розхитувало, ви все одно для себе чітко очищаєте простір, відсікаєте те, що вам не потрібно, і визначаєте напрямок тому, що ви розумієте, що ви повинні чітко вибудовувати подальший шлях, незважаючи ні на що і ні на кого. Хто б чого не бажав, хто б що не робив. Кожен вибирає свій шлях, і вони вибирають шлях конфліктів, зливають енергію саме в конкуренцію або в конфліктну ситуацію, яка не дає для них результатів. Ви ж навпаки, ви розумієте, що ви повинні використовувати шанси, ви повинні навчатись отримувати інформацію або загалом бути активно налаштованим на реалізацію тих планів, які у вас є. Так, можливо, додатково вам буде потреба отримати інформацію, отримати знання, але краще зливати енергію, тобто вкладатися в ресурс отримання знань, отримання інформації для подальших дій, чим зливати енергію в негатив, в конфліктну ситуацію або протистояння, боротьбу з конкурентами. Результати ваші дадуть вам можливості поставити ваших конкурентів або ті, які конфліктують з вами, на місце. Так, ви будете балансувати, тому що ви керуєте своїм життям, і ви це розумієте. Ну, для того, щоб реалізувати свої плани, ви будете рухатися. Певно, є момент закінчення одного життєвого періоду і початок нового. Але зрозумійте, що якщо до цього ви формувалися, так, для того, проходили трансформацію для того, щоб реалізувати, власне, свої плани, то зараз ви будете здійснювати свої бажання, свої плани, чітко розуміючи, до якої мети, до якої цілі ви рухаєтеся. Ви як відроджуєтеся, можливо, негативні кардинальні зміни вже відбулися у вас перед цим і ви балансували. Але незважаючи на руйнування, на конфлікти, на негативні події, які відбувалися в вашому житті, ви ставите крапку на балансування, чітко визначаєте, як вам досягти бажаного. Порада. Новий шлях, нове починання. По справедливості ви вирішите ті питання і проблеми, які є на вашому шляху. І ви повинні рухатися і вирішувати, тому що Конфліктна ситуація або конкуренція – саме та гора, яка не дає вам рухатись, але це ваше формування, це ті перепони, які формують, закаляють і роблять вас сильнішими, для того, щоб подальший шлях вам давав натхнення в порівнянні з тим, в чому ви були і те, що ви отримаєте, то він би давав вам можливості наповнюватися позитивними емоціями і задовольняв би вас тим, що недаремно ви боролися, протистояли, працювали, пропрацьовували і рухалися саме до тієї цілі, до здійснення тих бажань, яких ви прагнули досягти, здійснити і реалізувати. Дякую. Магії Таро Української. До зустрічі!